Вітаю вас, мої шановні підписники і глядачі на моєму каналі. Дякую вам за ваш час, за вашу присутність. Дуже дякую вам за підписку. Це є ваша подяка за мою роботу. От сьогодні промайнула інформація, якась російська нова сто четверта, я собі тут записала, сто четверта гвардійська м, дивізія, а повітряна десантна дивізія зараз розгорнулася в Херсонській області на лівобережжі, тобто прислали нові сили. Давайте запитаємо. Я взяла таку оцю колоду, ми раніше з вами на ній не працювали. Ну, я, я вам її раніше не показувала, я на ній працювала. Ця колода називається Steampunk або Вікторіанське таро. Тут так поєднання такого традиційного Райдера Уейта з таким фантастичним світом якихось парових двигунів, металу якогось. Ну таке. Саме та колода, на якій, можливо, і потрібно розглядати війну. Ну, подивимося. Хто це такі? Що за одні, які йдуть, які прийшли, якась нова сто четверта гвардійська повітряна десантна дивізія. Перша карта смерть. Подивіться, яке чудо. <laughs> Смертнички, смертнички йдуть. Смерть. Перша карта смерть, кажу, смертнички, зразу мені така прийшла інформація. Ну, це добре. Хоча карта смерті – це трансформація, але тут поєднання. Зараз вам розкажу. Так, ну що, що за люди, чого прийшли? Прийшли зробити велику трансформацію, бо стало відомо, що ті, хто є там, ну, хто вже там старий на лівому березі, аж ніяк не впораються з рухом З С У на лівобережжі. Тобто вони знають, що там відбувається якийсь рух, що наші просуваються. І от, от ті сили, які є, вони не впораються. Це комусь там стало зверху зрозуміло. Коли випадає поруч карта смерть і помірність, бачите, поєднання читається як адаптація після втрати. Оце адаптація після якоїсь втрати. Про що мова? Тобто тут якось не дуже весело окупантам, і дійсно зліва, і дійсно щось там, можливо, там і втрати якісь були, і треба їм негайно підкріплення. Яке, до речі, не таке вже й славетне. Їм тут до елітних військ дуже далеко. Це люди, які теж якось обмежені в своїх вміннях і немає досвіду. Можливо, це дійсно якісь нові війська, які похапцем зліпили, зліпили, там, хто що знає, хто що не знає, зліпили в одну кучу, тобто назвали це така от десантники, дивізія, але це вони не мають нічого спільного з тими людьми, які дійсно називаються вмілими десантниками. Є карта тут обмеження, вісімка мечів, чому я так і кажу, тут немає досвіду.
Прислали десантників, так вони себе називають, але такі є вони тільки на папері. Помірність і вісімка мечів, якщо читати дві карти ці разом, це обмежені можливості у виконанні певних дій. Це люди, які, можливо, ну, вони, як, вони просто є люди, які вдіті в військову форму, але вони чогось не вміють, і їх навчають на місці якоїсь військовій справі для того, щоб вирішити якусь конкретну проблему. Тобто на місці вже вирішують. Так, дуже тут хочеться окупантам, які зліва, і їх керівникам якось показати якусь нову концепцію на лівобережжі, щось відтворити нове. Але ну, от вісімка мечів якось уперто показує, що тут щось не так. Знаєте, що я вам скажу? Таке є прислів'я. Поганому танцюристу <clears throat> заважає. Зрозуміли мене? Оце про це. Так, їх прислали зализати рани, поповнити. От, але вони якісь такі, отакі. Питаємо, як вони будуть, ну, як вони там будуть справлятися, от як вони там будуть воювати. Отак от і питаємо, як вони будуть воювати там. Оці нові десантники, які зараз на лівому березі, яких прислали. Як вони будуть воювати? Дивіться, шість мечів. Бачите, традиційно шість мечів, оскільки раз вам показувала ту карту, там сідають двоє е, в човен і пливуть десь на незвідані береги. І ми бачимо тільки їхні спини. Це карта, коли люди десь йдуть, йдуть геть. Шість мечів. А тут шість мечів, подивіться, навпаки, сюди йдуть, ідуть. Це якраз вони нам показують те, ось вони мчать. Ну, правда, тут якась повітряна куля, така сумнівна. Ну, ось показано, по шістки мечів. Тобто якась група людей мчить на якійсь техніці сумнівній, та, тому що є повітря. Це не літаки. Літаки трошки не так тут показано. Вони тащать за собою ресурси по королеві Пентаклів. Тобто так, дійсно, люди гонять техніку і мчать. А ось тут Верховна Жриця і двійка мечів. Верховна Жриця тут старший аркан, і я на неї звертаю увагу, і про що вона каже. Верховна Жриця і двійка мечів каже про пасивність, коли люди чогось не знають або не вміють, і аби навчитися, їм треба досвід воєнний, так, ну і, звісно, час, якого в окупантів, в принципі, немає. Їх не привезли туди навчатися, їх привезли зараз приступати до дій, тому що З С У не спить і не навчається. Воно зараз на лівому березі, воно вирушає і робить свою роботу. І тут ситуація така амбівалентна.
Отут у них весь час щось під питанням, двійка мечів каже. Відчуття, що все піде поза планом, і це відчуття дуже таке яскраве, і попри додаткові оцієї дивізії додаткової, нема впевненості, ем, що все буде так, як потрібно. А, і тут ще, знаєте, інформація по цим картам, оці карти, що вони кажуть, оці генерали чи воєнноначальники, що є зліва, вони звітують своєму людожеру головному якусь неправдиву інформацію. Або щось прикрашають. Тому що тут йде розбіжність думок. Ті люди, які прийшли, вони такі, егегей, та ми там тут, зараз, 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 у них таке, знаєте, бадьорість є. А ті, хто тут уже давно зліва, вони кажуть, не поспішайте, все далеко не так, як ви думаєте, все зовсім не таким чином відбувається. Розумієте, і тут є розбіжності. І це дуже впливає, а, а звітують вони, що все добре, розумієте? Тут така каша-малаша виходить у них. Так, ну добре, тоді що тут ще варто спитати? От до чого готуватися нашим, нашим З С У у зв'язку з прибуттям, ну, таких от титанів? До чого готуватися нашим воїнам? До чого нашим готуватися? Ну, тут, знаєте, кажуть, знаєте, так, двійка мечів, тут двійка пентаклів, двійка жезлів, забагацько двійок. Є символ безкінечності, бачите, я вам показую ось в карті сила. Тобто, про що мова? Що кажуть? Ну, відповідь така, я питаю, до чого готуватися нашим у зв'язку з прибуттям нової цієї дивізії? Кажуть, ну що, були одні, прийшли другі. <laughs> Тобто так, було менше, маленьке колесо, стало більше, знову безкінечність. Та каже, так вони, каже, їх туди-сюди, туди-сюди ганяють, міняють. Тобто це тут якби нічого нового. От. Зато є дурінь і сила, це щитується як дурнувата сила. І поруч двійка жезлів вказують, що у наших буде просто обраний якийсь інший варіант. Варіант Б для якихось певних дій. От дві двійки, ну, забагацько двійок, це обирати найбільш вигідний варіант або шлях, знайти для себе якийсь баланс, щось урівноважити, якісь неординарні рішення, можливо, будуть по дурню. Я не бачу, щоб нові людожери якось так, знаєте, налякали наших хлопців. Ну, що я вам тут скажу? Тут, скоріше всього, треба буде більше мішків чорних для тих, хто прийшов.
Е, Ну, так от. І тут же ж не забуваємо, що перша карта тут, е, старший аркан смерть випала в цьому розкладі. Тобто смерть прийшла за своїм урожаєм. От, а тут такого ні- не якихось надзвичайних жахів. То, знаєте, аби там прийшла карта десятка мечів, башта, щоб там наші розгубилися або злякалися, або дійсно оце поповнення, яке прийшло з- на лівий берег, щоб воно таким було, знаєте, ну, невблаганним, таким міцним, яке неможливо було здолати. Наші кажуть, та ми вже таке бачили. Каже, ну і чергові дурні прийшли, ми це вже бачили. Що ще для наших? Туз пентаклів, дивіться, дуже хороша карта. Це, до речі, ресурси. Трійка пентаклів, король жезлів, паж мечів. Ну що, тут ресурси, ресурси, підкріплення. Тобто на лівий берег прислали окупанти, так і наші ж гав не ловлять, теж вони розуміють, і тут м, великі ресурси. Так? Е, якась інформація щодо ведення дій, така вона виважена і амбітна, бо король жезлів є, це такий е, розумний лідер, який знає, що робить. Король жезлів і плюс паж мечів кажуть, що м, дуже добре працює розвідка і вказує на якісь лідерські позиції, от завдяки оцим даним, е, що м, розвідка преподносить, наші збережуть. Тобто наші збережуть лідерські позиції за рахунок тих даних, які отримують від розвідників. Отак от. Тут ще, до речі, інформація, е, тут дійсно зліва хтось є важливий, який дає дуже точні е, про розташування окупантів, дуже точні відомості про розташування окупантів чи якісь важливі відомості. Тут таке йде, якусь інформацію надає хтось, а це той, хто підглядає. Ну, хай це будуть партизани, е, я не знаю. От, м, тобто і за рахунок цього у наших є якась дуже цінна і певна інформація, яку вони, звісно, використають. Добре, дякую вам за увагу. Молимося за наших, і все буде добре. До побачення, всього вам найкращого.